Міністерство культури та інформаційної політики ухвалило рішення про заміну радянського герба на монументі «Батьківщина-мати» у Києві. Замість символу ес ер ес ер буде український тризуб. Герб України виготовлять із двох типів металу – нержавіючої сталі та сталі закордонного виробництва. А от основною родзинкою проекту є те, що український тризуб створять зі спеціально відновленої марки сталі. Саме з неї і було виготовлено весь пам'ятник у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Вартість заміни радянського герба на український тризуб коштуватиме до двадцяти восьми мільйонів гривень. Майже всі гроші зібрані, усі роботи виконують за рахунок донорів. Складність проведення робіт полягає у тому, що їх доведеться виконувати на висоті понад дев'яносто метрів, також потрібна і відсутність вітру. Заміна герба ес ер ес ер на тризуб завершиться до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, до Дня Незалежності України.